Опівночі в день Ашта́мі Ті́тхі Радга Магарані, її коханий Ш'ямсунда́р та вся ДевЛока приходять до Радга-Кунди, щоб зануритися в її священні води. Радга-Кунда, народжена з відбитку п'ятки Шрі Кришни на землі, наповнена божественною благодаттю. Занурення у її води в цю Ашта́мі Ті́тхі ще називають Агой Ашта́мі, надзвичайно рідкісна нагода. У цей час Радга Магарані, Господь Всесвіту Шрі Кришна разом із усіма святими, сакхі, гопі, гопами, напівбогами та небесними істотами сходять на землю. Вони повністю присутні у своїй космічній безмежній формі в межах Бхумандали протягом кількох хвилин. У момент настання півночі сотні тисяч відданих поспішають зануритися у воду Радха-Кунди, а потім у Ш'ям-кунду, що розташована поруч. Ш'ям-кунда була власноруч викопана і створена Радха Магарані. Разом Радха-Кунда і Ш'ям-кунда вміщують у собі священні води всіх місць паломництва, що течуть від лотосових стоп Шрі Кришни. Завдяки безмежній милості Садгуру цього дня душа може бути піднесена до Вайкунтхи, настільки глибоко, настільки глибока її бхакті, повністю відкриваються двері до оселі Бхагавана. У цей день відбувається безліч чудес, зцілень, відповіді на молитви і навіть вічні даршани. Кожна мить чистої любові до Бхагавана надзвичайна. Нехай Радха і Кришна благословлять усіх найглибшим бажанням їхнього серця.